Друзі, реальна правда про Міндіча. Як так вийшло, що Ткач з ним особисто інтерв'ю зняв в Ізраїлі, а наші органи сказали, що ми не знаємо, як його знайти. Тобто блогер виявився сильніше, ніж він. І також я вам розкажу, що Міндіч в цій схемі просто пешка, є люди, які набагато більше з бюджету потягнули, ніж Міндіча. Міндіча козел отпущення просто. Коротше, розповсюджуйте це відео, поїхали. Отже, я думаю, ви всі бачили відео зараз, як Ткач не просто десь зняв фото здаліка, а прям взяв інтерв'ю у Міндіча в Ізраїлі. І от питається, як так? Що блогер, ні, ну я розумію, "Українська правда", у них великий медійний ресурс, але ви більшість відео про це побачили десь в соцмережах, ну в TikTok, наприклад, да? І як так вийшло, що блогер зміг інтерв'ю взяти у такого преступника розыскуемого, а наші служби сказали, ну СБУ, що ми не знаємо, як його знайти, він втік, ми нічого не знаємо. Хоча ви е, всі прекрасно вже знають, що він просто виїхав на таксі. Ну, є таксі, яке таку копієчку. О, яку копієчку, шаг. Дуже багато шагів коштує це таксі для того, щоб е, виїхати отак з України. А, просто виїхав і опинився в Ізраїлі. Звісно, у мене величезне питання, що всі корупціонери в Ізраїлі. Але блогер виявився сильніше і потужніше, ніж от, е, структура СБУ в Україні. Саме цікаве, друзі, що е, Міндіч, він же просто пешка в цій всій історії. П- Просто елемент, е, на якого повісили все, зробили козлом отпущення. Він корупціонер, він багато забрав, це все понятно. Але нам його так кинули на розтерзання, типу, беріть, делайте, що з ним ху- хочете і так далі. А в цій схемі ж дуже багато ще людей є, про яких ми не чули, не знаємо, і в них набагато більше ресурсу залишилось, залишилось, ніж у Міндіча. І мене це просто дістало, що в цьому винят, винним роблять простих українців в той момент, як такі величезні схеми корупціонери творять, що хочеш, і потім десь собі відпочивають в Ізраїлі. І ще типа їх зловити не можуть. Отже, друзі, я просто дивуюсь тому, як Ткач а, знаходить цих людей, хоча це загальнодоступна, в принципі, інформація, як він легко до них доходить, як він з ними розмовляє. Ну, ясно, це величезна робота, браво йому, супер, красавчик. І як не можуть це зробити наші органи? От він типу ж в розшуку, туди-сюди, і вони не знають, як це зробити і так далі. Ну, нас, українці, просто тримають за дураков. Мені б хотілося б більше слів сказати, але я думаю, що всі ті, хто хотіли щось понять, всі ті вже все зрозуміли і поняли. Тобто во всьому винуваті прості люди, на блогерах сриваються, на там на цих ухилянтах, на оці, там, що це бусифікацію і так далі. Поняли? От ми винуваті, ми во всьому винні, нас там розкладають по полочках. Оце от мовне питання, хоча я за те, щоб була українська мова, я підтримую це всіми можливими силами, а я, але я нормально відношусь до російськомовних українців, бо я розумію, що людям важко. Вони все життя так прожили, і в один момент важко переключитися. І просто вдячний за українську. От ми во всьому винні, поняли? А оці, от, хто вершушки стоять, хто оце все подерибанили, пороз'їжджались, ну їм щось пошуміло, пошуміло, пошуміло і пройшло. А ми самі між собою, поняли, сремся. Нам треба бути, друзі, дружніше, тому що там, де ми з вами знаходимося, як бачите, з нами ніхто особо не вважається. І намагатися зараз своє життя привести до норми, особливо е, своє от е, становище копійок, шагів в своєму кармані, бо нікому ми не треба. Бачите, ніхто за нас не турбується. Вони там свої схеми мутять, крутять, і виявляється, дуже легко про них дізнатися, і дуже легко дістатися до тих, хто це все робить, тільки нікому не треба їх ловити. Поняли? От, от просто Ткач показав, наскільки просто до нього дотягнутися, і було б його взяти і притягнути до відповідальності. На зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.